Я трі-, тр-, трішечки хотів з вами поспілкуватися.
Ну, давай, хорошо.
А скільки вам років?
восемьдесят восемь.
вісімдесят вісім років?
восемьдесят, ну, восемьдесят восемь.
Ого. Ще скільки років ви відпрацювали?
М, По-моему, сорок, сорок пять лет и пять, и четыре дня, по-моему, что-то таке.
А чому ви виходите сушку продавати, скажіть, будь ласка, да?
<laughs> Чого? Зараз тобі скажу. Оце я насушив суш і гроші трошки собираю, тому що мені, в мене катаракта, я вже почти не бачу.
Ага. Ага. Почти не бачите, да?
Ага, так я от, може, місяць через два трошки соберу гроші та зроблю операцію.
Та зробите операцію, щоб краще бачити, да?
Да. Да.
А можна я чотири баночки за чотириста гривень у вас куплю?
Так а що так дорого?
Ну, щоб було більше грошей на операцію.
Ну, спасибі тобі, якщо так. <laughs> Та ні, це, мабуть,
Ось чотириста гривень. А ви мені давайте чотири баночки.
та я, ви знаєш, я, оце я двохсотки боюся й брати. Не буду я вам казати. Нате, нехай.
Так, ми благодійна організація «Їжа Життя Дніпро».
Це мене.
І ми допомагаємо стареньким. І у нас сьогодні така акція, щоб вам допомогти.
Та я вас. Та це що ви.
Кожна старенька людина – це ціле життя, котре вже минуле і котре сьогодні, е, стикається з великою кількістю проблем, котре старенька людина не може подолати. Дякую всім, хто з нами. Дякую всім, хто донатить. Разом ми робимо цей світ краще.